До мечеті в Полтаві на святковий намаз прийшли сотні мусульман. Чоловіки та жінки моляться окремо. За традицією на Курбан–Байрам кожен мусульманин повинен принести в жертву тварину – барана, козу чи верблюда. За легендою, пророк Ібрагім збирався пожертвувати Аллаху свого сина. В останню хвилину той замінив дитину на ягня. Цим самим дав зрозуміти, що для нього головне не дії, а щирі наміри.
Сегодня принято, чтобы мусульманин резал барана, курбан, и э, разделили его на три части. Одна треть себе оставляет, вторая треть, треть дает нуждающимся, а третья часть он дает близким и родным, чтобы было счастье и радость.
Мусульмани сподіваються, допомагаючи бідним і нужденним, кожен отримає прощення Бога.
Кровь ливалась не людей, ливался животным. Барана, верблюду, козы, уважаемые. Что люди друг другу соревновались хорошим делом.
Хочеться побажати усім е, всього найкращого, миру в Україні, е, щоб ем, благополуччя, здоров'я.
Наш праздник — это хороший праздник, <laughs> самый большой у нас. Мы желаем все здоровья и все хорошо тут.
Курбан–Байрам відзначають в колі сім'ї та друзів. У ці дні прощають образи та допомагають бідним. Свято жертвопринесення триватиме ще два дні. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.